Із відвідин обласного геріатричного пансіонату розпочав свою поїздку до Бердичева голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Виступаючи перед підопічними та персоналом закладу з вітаннями з приводу Дня людей похилого віку, очільник області перш за все висловив приємність від можливості особисто виказати свою дяку та шану тим людям, котрі віддали роки праці на благо держави. Так склалося життя, що геріатричний пансіонат у Бердичеві став єдиною домівкою для деяких із них, зауважив Сергій Машковський. Якщо у ній ці люди відчувають справжній домашній затишок, то це заслуга колективу, очолюваного Віталієм Верцинським. Зі свого боку, керівник Житомирщини пообіцяв допомогу від області у капітальному ремонті покрівлі пансіонату.
Сьогодні, дійсно, як було зазначено, дуже багато проблем у державі. Сьогодні наша держава, Україна, переживає один з найважчих періодів у своїй історії. І, звичайно, що малозахищені, соціально малозахищені верстви населення потерпають від цього найбільше. Тому і одним з головних завдань сьогодні наших, один з пріоритетів нашої роботи як влади, так і суспільства загалом, це є турбота, підтримка, допомога, звичайно, шана і повага саме вам, наші шановні ветерани, наші шановні підопічні. Звичайно, ми не повинні висловлювати і дякувати вам за все те, що ви зробили для нас, для поколінь, для майбутніх, для молодих поколінь протягом всього свого життя лише 1 жовтня, коли ми відзначаємо День людей похилого віку. Ми повинні це робити щодня протягом всього року. Але основне, що ми повинні робити як суспільство, як держава, як влада, це і допомагати вам матеріально. Ми маємо забезпечити вас необхідним лікуванням, ми маємо забезпечити вас необхідним медичним обслуговуванням. Ми повинні забезпечити вам допомогу відповідних соціальних служб.
Хто з молодих років не мріє про гідну старість в оточенні люблячої родини? На жаль, життя не завжди складається так, як того бажаєш.
Ніхто сьогодні в цьому не застрахований в житті, що не буде, що будуть мати проблеми людина з здоров'ям, що буде виховувати дітей, теж всі гарно виховували, але не всі діти стали тими, про яких ви мріяли, і на превеликий жаль, багатьом із вас прийшлося залишити свою домівку, свою оселю і приїхати сюди. І тому я хочу подякувати всьому колективу від щирого серця всіх бердичівлян, колективу, який працює, за ту турботу про вас. І переконаний, що наш заклад, Бердичівський заклад, мабуть, найкращий в Україні. По підходам, по тій атмосфері, яка сьогодні є. А він найкращий, знаєте чому? Тому що і колектив дуже гарний, який знаходить спільну мову з вами. Керівництво, допомога від вашої мами, Галина Віталіївна тут, значить, завжди як вона тут уже постійно. Наші всі служби працюють, восьма школа, сьогодні два директори прийшло. І ця співпраця на протязі багатьох років. Тобто місто завжди з вами.
Вітання на свою адресу почули підопічні пансіонату і від постійних своїх друзів та партнерів, начальника обласного департаменту праці та соціального захисту населення Галини Корінної, заступника Бердичівського міського голови Валентини Адаменко та директора восьмої школи Лідії Савченко.
Мудрість у вас кожного є, у вас життя за плечима. А в ваших очах світиться і віра, і надія, і любов. Будьте такими прекрасними молодими в душі, як ви є. Спасибі за вашу працю, спасибі за те, що ми зараз можемо жити і приходити до вас своїми концертами, побажання, провідувати вас у ваших кімнатках, а взагалі довгих-довгих вам років життя.
Ваш життєвий подвиг є прикладом для наших діток. Дітки дуже люблять до вас приходити, дуже готуються завжди з трепетом в душі, завжди приходять з солодкими подарунками, щоб скрасити вам життя. І сьогодні серед персоналу бачимо дуже багато знайомих облич учнів, випускників.
Да, наших випускників.
Дуже вам вдячні, що ви люди з великої букви, що ви створюєте цей затишок і любите цих людей.
Зі слів самого Сергія Машковського, керівник області не може дозволити собі розкіш об'їжджати міста та села виключно для того, аби привітати винуватців того чи іншого свята. Тож, вирушаючи до Бердичева, високопосадовець, окрім головної мети привітати мешканців Житомирщини з Днем людей похилого віку, переслідував іще одну – переконатися у належному освоєнні у місті коштів, виділених Державним регіональним фондом розвитку.
Сьогодні особлива подяка, сьогодні хочу сказати Сергію Олександровичу, голові обласної державної адміністрації. Він приїхав в місто з такою, знаєте, завданням, яким ми сьогодні зранку з ним вже розмовляли, вчора з ним зустрічалися, і він уже дві позиції закрив для міста Бердичева. І сьогодні він приїхав також подивитися, зовсім недавно було прийнято рішення, значить, про виділення коштів на соціально-економічний розвиток. Із них немало, небагато, більше 5 мільйонів це на театр, щоб зробити в Бердичеві. Із них 3,5 мільйона це на школу імені Лонського спортивну, щоб діти наші могли займатися. І ще декілька мільйонів виділено на вирішення Проблем, значить, екологічних в районі цукрорафінатного заводу. От він сьогодні приїхав подивитися, чи ми правильно їх осваїмо, чи здатні ми освоїти. І так подумає, подумає, можливо, ще додавить. Значить, коштів трошки для Бердичева.
Разом із міським головою Василем Мазуром та народним депутатом України Олександром Ревегою голова облдержадміністрації проінспектував хід будівельних робіт у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Лонського та у міському театрі. Обидва об'єкти змінюються на очах і зовсім скоро, сподіваються, у місті робитимуть неоціненний внесок у розвиток та збагачення спортивного і культурного життя Бердичева.
Зараз ми знаходимося на одному з об'єктів, який я мав на меті пересвідчитися, тому що на цей об'єкт, це спортивна школа Лонського, виділяються кошти з Державного фонду регіонального розвитку саме на соціально значущі об'єкти, і завдання стоїть, щоб на ці об'єкти, на які виділяються кошти з цього фонду, мають бути введені в експлуатацію до кінця цього року. Тому це надзвичайно важливе. Це питання тримається на особистому контролі мною, так само куруючими заступниками. І ось на цей об'єкт я сьогодні приїхав, подивитися, чи дійсно ведеться робота. Знаючи, звичайно, Василя Константиновича, я знав, що я побачу, що тут активна робота ведеться, я в цьому пересвідчився і однозначно я впевнений, що цей об'єкт буде введений до кінця цього року і вже з початку наступного року діти будуть мати змогу займатися в цій дитячо-юнацькій спортивній школі.
Окрім спортивного та культурного майбутнього міста, цікавило Сергія Машковського і те, як у Бердичеві вирішують проблему енергозбереження та розв'язують питання енергоефективності. Через те до його маршруту увійшли не лише ДЮСШ і театр.
Я відвідав котельню, яка була переведена в цьому сезоні на альтернативні джерела палива, зокрема на пелети. Так само я хочу побачити, вже думаю, і з початку самого опалювального сезону побачимо серйозну економію коштів, перш за все, це місцевого бюджету. І дуже приємно те, що котли обладнання цієї котельні – це наші місцеві, це житомирські, це Коростенський завод теплотехнічного обладнання, тому у нас такий повний комплекс, який замкнутий всередині області. І це дуже важливо. І підрядник, і постачальник, і споживач – всі житомиряни, всі Житомирської області.
А закінчив очільник Житомирщини свою поїздку до Бердичева відвідинами одного з головних осередків створення мультикультурної гармонії у місті – музею єврейства. Заклад відкрився зовсім недавно, розповідають його працівники, та вже встиг поповнитися новими цікавими експонатами. Побаченим дійсно вражає, і він сподівається на те, що унікальних матеріалів тут більшатиме, а сам музей розростатиметься, зазначив Сергій Машковський і закріпив сказане у музейній книзі відгуків.